Ми люди найрозумніші створіння на землі. Ми вирощуємо тварин задля їжі, розводимо їх для продажу та хизуємось ними на виставках. Ми королі Всесвіту. Ми найвищі серед інших у харчовому ланцюжку. Або ні. Привіт. Сьогодні ми слухаємо книжку. Народжено в Україні. А ще земляни дають молоко автор Катерина Колесник. Читає Додо. Міжгалактичний корабель вже з'явився на горизонті, тож фермерові довелося поспішати. Він вправно ковзав між торговцями та космічними туристами, проштовхуючись до місця прибуття. Давно він не бачив такої кількості відвідувачів. Майбутня подія змусила прилетіти навіть найледачіших. Нарешті головна площа лишилася позаду. І фермер сповільнив рух. На його слизькій шкірі рясно проступав піт, але витирати його вже не було часу. Фердонський корабель важко брязнув о землю і затих. Звідти, щойно відчинилася брама. Вийшов кремезний та червоний колекціонер, найповажніший торговець в системі семи галактик. Вітаємо на Урум-Умі!» сказав фермер ламаною Фердонською і простягнув мацак. Я знаю спільну мову, відповів колекціонер. Його співрозмовник ледь помідно видихнув. Поряд приземлився інший корабель. З вікон визирали збуджені дітлахи, готові кинутися в різнобіч, як тільки ступлять на поверхню. Ми не очікували вас так рано. Фермерові довелося перекрикувати шум двигунів, що злилися в єдиний нероздільний гул. Сьогодні ще немає продажів, тільки виставки, обговорення. Ярмарок буде лише за кілька днів. Колекціонер кивнув у відповідь. Вони обійшли гамірну площу, перейшовши на більш спокійну вулицю. Розумію, проте мені кортіло поговорити з вами особисто. Без поспіху, так би мовити, та, що не менш важливо, він понизив голос без зайвих свідків. О, фермер витер мацаком краплі поту, що вже падали на очі. Він ледь встигав за широкими кроками супутника, який прямував якомога далі від натовпу. Я брав у вас минулого року двох землян. Але вони не вижили, вів далі колекціонер. Вони звернули до тепличного регіону, звідки тягнувся ланцюжок, з коробок та мішків різних розмірів. Час від часу робітники завантажували їх на перемішувач, який за мить відправляв замовлення в будь-яку точку всесвіту. У першому павільйоні компанія спустилася ліфтом до невеличкого кабінету фермера. Звідти відкирвався чудовий краєвид на підземне поселення. А повітря в них було? поцікавився фермер. Колекціонер вмостився на кріслі і жестом попросив зробити йому сі костроги. Загудів підігрівач рідини. Під вагою гостя тяжко заскрипіло крісло. Вже ж йшло у подарунок із скляним кубом та фруктовим деревом з їхньої планетки. А як часто ви фільтрували повітря? Перш ніж визнати, що товар поганий, треба розібратися, чи покупець користувався ним правильно. В цьому правилу фермер слідував не одну тисячу років. Фільтрував? Не зрозумів, гість. Фермер сів навпроти і переплів мацаки. Землянам потрібне чисте повітря, але щоразу, як вони його використовують, воно стає непридатним. Потрібна постійна циркуляція, використане, замінювати свіжим. Невже мій помічник не говорив про це? Колекціонер знизав плечима. Важко пригадати. Тоді я був занадто захоплений землянами. Все обирав собі двох з поміж цілої купи. Навіть для мене ціна на них була зависокою. Фермер витримав пронизливий погляд колекціонера. Ціна була справедливою, враховуючи, що земляни стали новинкою століття. Я майже нічого про них не знав, тож мав певні ризики щодо продажу. Він налив гостю сік і ледь відчепив мацак від склянки. На ній залишився липкий слід. Шкода, що мої не вижили, зітхнув колекціонер. Вони мені подобалися. Що ж, пропоную вам у подарунок двох за умови покупки хоча б трьох землян. Тобто, п'ять за ціною трьох. На вибір є дві статі. «Всього дві, перебив їсть. На жаль, вони не дуже зрілі. Можливо, якщо розводити їх хоча б кілька мільйонів років, вони будуть здатні розмножуватися як наші скурупи. По вікно кабінету пролетів дром вантажник, тягнучи на своїх крючках довжелезну колонну. Ваша планета відома навіть за межами семи галактик, мовив колекціонер, спостерігаючи за тим. Як колонна повільно опускається на будівельний майданчик. Ходять чутки, що все це тільки завдяки вам та вашим дослідженням? Мені приємно це чути. Скажіть но ну, мені по секрету, як особливому покупцеві, що ж це цікавого ви дізналися про землян? Судячи з того, що мені відомо про вас, ви мали б дослідити їхній вид. За усіма можливими протоколами. Ви досить багато про мене знаєте, засміявся фермер. Дійсно, землян я дослідив краще, аніж торік. Саме тому мій помічник і попросив вас дочекатися ярмарку. Колекціонер знизав плечима. Чи був би я найкращим, беручи тільки те, що пропонують усім. Звичайно, я хотів собі в колекцію новий вид і якомога раніше за інших. Тож, як тільки я дізнався, що кубка нових створінь зв'язалася з центром, вмить вирушив до ферм. Там я зустрів вашого помічника, якого вмовив зробити заради мене виключення, пройшов рік, і тепер ви знаєте, землян краще. Мені вже кордон. Карт... Почути подробиці та прикупити собі з десяток новеньких. До речі, як скоро вони обростуть хоч чимось, ви про що? Захисний, тепловий слиз, контурні контурніони, прошарок спротію, або на худий кінець кобальтова плівка ні, нічого. Тобто, ви хочете сказати. Що увесь свій життєвий цикл вони проживають ось так? Голими? Абсолютно. Жахіття, не кажіть, але вони навчилися робити собі щось на кшалт захисних прошарків і шкіри земних створінь. Мені це не вкладається у голові, однак це допомогло їм адаптувати свої тіла до перепадів температури. Зараз, звичайно, в тому вже немає потреби. А як швидко вони розмножуються? поцікавився колекціонер. Фермер сумно похитав головою. По-перше, довше, ніж наші тварини, приблизно одну сотру або дев'ять земних місяців. По-друге, і це мене бентежить найбільше, вони не хочуть, що ви маєте на увазі? А те, мій друже, що вони здатні контролювати інстинкт до розмноження, їм, бачте, не все одно, хто буде партнером для парування, а їхня репродуктивна система створена таким чином, що розмножуватися можуть тільки особи різної статі. І як ви з цим впоралися? Колекціонер жестом попросив долити ще соку остроги. Фермер знову увімкнув підігрівач. Холодний сік непридатний для пиття. Поки що ми обходимося штучним осіменінням, пояснив він. Беремо суміш однієї статі і розміщуємо всередині іншої. Це спрацьовує, але вимагає від нас постійного контролю та додаткових ресурсів. Також я не виключаю штучного запліднення. Але то вже на крайній випадок. А клонування вже є, але вони втрачають індивідуальність і не можуть розмножуватися. Проте для дешевої забавки згодиться. Зрештою, не всі мають можливість купити справжніх землян. Колекціонер мовчки підрахував, скільки клонів він міг би придбати, щоб перепродати на ринку самих галактик. Гарячий сік приємно оскотав горло. А ще земляни дають молоко. Після короткої паузи додав фермер. Моло що? Щось схоже на сік остроги. Фермер похитав чашкою повітрі, але молоко дають тільки жіночі особи. Вони ж і виношують в собі землян. А я можу придбати дитинча. Колекціонер пожвавішав. Хоча б одненьке буде мені за друга. Вам зі знижкою. Фермер радий був задовільнити найвідомішого колекціонера усіх часів. У такі відносини варто вкладатися без жалю й економії. От тільки треба дочекатися, коли він підросте, додав фермер. Десь три, а краще чотири сотри. Потім зробимо йому необхідні щеплення та зможемо відправити. Тільки про повітря не забувайте. За вікном почулися приглушені голоси будівельників. Здається, вони сміялися з чийогось жарту. Такого промаху більше не допущу. Обіцяю. Колекціонер нетерпляче заворушився на кріслі. Ми можемо їх побачити. Фермер повів гостя довгим коридором, через який раз у раз пробігали робітники. Хтось ніс у мацаках коробки з земними плодами, хтось котив бочки з водою або балони з киснем. Всі готувалися до великого ярмарку, який знову, як і кілька століть тому, підійме фінансовий стан у уму та вкотре затвердить фермера як найкращого серед інших заводчиків. У ліфті спускалися мовчки. Колекціонер не без захвату роздивлявся нове поселення, якого рік тому ще не існувало. Чим нижче вони опускалися, тим більшим видавалося місто. Фермер жестом підізвав одного з робітників і взяв у нього планшет. У тих дивних картках, що земляни надіслали нам під час контакту, були і зображення їхньої власної ферми та тварин, що там вирощувалися. Фермер показав гостеві чорно-білі малюнки землян, поряд з якими стояли дивні створіння. Одні мали роги, інші пір'я або шерсть. Покопавши далі, я знайшов чимало цікавих ідей. Які з радістю застосував і для власних потреб. Як виявилося, земляни були на диво винахідливими щодо модернізації своїх ферм, примусове годування для збільшення органів, доїння, прив'язане утримання та диференціальні конвеєри це тільки мала частина того, що я дізнався і вже успішно запровадив тут. Хоча... Він обвів мацаком робітників та дронів вантажників, які будували поселення. Їх отримання обходиться мені вкрай дорого. А чому б не розводити їх, скажімо, на отій планетці, звідки вони там? Земля? О, шановний, вигукнув фермер. Бачили б ви ту планету? Що вони з нею зробили? Я відвідував її ще в дитинстві, тоді там були інші створіння. Хто ж знав, що вони мутують в оцих людей? Земляни знищили абсолютно все, розвели там хаос. Але якщо для них це норма, то хіба їм не краще розмножуватися в своїй природній зоні? Візьмімо, наприклад, ватумів з колишнього Атану. Пам'ятаєте, як довго вчені думали над проблемою зміни кольору, поки не повернули декілька осіб назад у рідне середовище? А вже ж, тоді вони створили 107 нових кольорів, які успішно розпродалися на аукціоні? Фермер задумався. А може, ви праві? Я завжди правий, посміхнувся колекціонер. Але ж розводити людей на землі теж досить дорого. Планета розташована надто далеко від нашої галактики, і я збанкрутію, доставляючись землян клієнтам. Фермер почухав потилицю. Колекціонер сівся за стіл, на якому тут і там були розкидані різноманітні креслення. Він відхилився і помітив прозорі куби. Розташовані далі по дорозі, в них копошилися земляни. Давайте ось як зробимо. Я подарую вам один з планетних буксирів. З крихітною землею він точно впорається. Ви розміщуєте її так, як вам зручно, і так, щоб їм було комфортно. Забираєте у них всі ті прибамбаси на кшалт. Космічних кораблів, зв'язку тощо? І хай собі живуть, розмножуються, створюють власні ферми з отими чудернацькими створіннями, а час від часу ви відбиратибете собі на продаж стільки, скільки потрібно: залиште собі сотню для виставки, а всіх інших привозьте під замовлення. А що ви хочете за буксир? Фермер все ще тримав в руках планшет, нервово потискуючи по ньому мацаком. Сирени сповістили про перерву трьома короткими гудками. За мить робітників не стало, тільки дрони продовжували приносити матеріали для будівництва. Хочу, не так вже й багато, відповів колекціонер. Кожне століття нове дитинча. Наскільки я зрозумів, довше вони й не живуть? Ну, і я згоден на вашу пропозицію. П'ять за ціною трьох. Найповажніший колекціонер семи галактик всміхнувся і простягнув космату червону лапу. Фермер, не роздумуючи міцно її потис.